Отримали надувні кульки бомбочки, ось такі комплекти, наборчики, великий набір, за 60 секунд надувається 111 кульок. Потім вони знімаються автоматично із ось цього насосу такого, і ви маєте 111 кульок для того, щоб кидатися ними. Це у нас вік 3+. Ось такий великий набір, він трішки пошкоджена сама упаковочка. Всередині, бачите, малесенькі кульки одягнуті на трубочки. Накручуємо на будь-який шланг, кран або ж у ванні і набираємо. Далі 37 кульок за 20 секунд. Таких наборчиків у нас 4. Новесенький від X-Shot.